Це наш гараж. Тут у нас ночує машина і проходить волонтерство наше. Ну, дуже старенький гараж, звісно.
Ну, я так бачу, для машини тут немає вже місця, та? Тобто ви є?
Ні, є. Є. Все прибирається, все ставиться на столи, під столи, все так розміщається, станок ставиться на бік. Що у нас ще тут ночує машина, ще вона деколи ремонтується тут.
Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Наш черговий випуск про маленьких українців і україночок, які дуже швидко подорослішали. Бо російський агресор, на жаль, не дав їм іншого варіанту. Замість того, аби грати у м'яча, наприклад, або в інші ігри, вони переобладнали звичайний гараж в справжній цех для виготовлення маскувальних сіток та кікімор і передають нашим бійцям на передову. Знайомтеся з неймовірно працьовитими дітьми, які роблять все, аби наблизити нашу спільну перемогу.
Воно якось само собою все вийшло. Ніхто не планував нічого.
Нам задали завдання в школі робити окопні свічки. І я щось прийшов до мами в магазин, і там стояла тетя Іра. Я спрашиваю мами, є шкарабанки, щоб зробити домашнє завдання? Вона каже, я всі віддала.
Починала я сама, потім підключилась моя донечка.
Мама привезла звичайні пусті шкарабанки з кукурузи, з згущеного молока. Дуже мало, там, може, 15 баночок було. І привезла картон. І гуляли діти, вона каже, хочете спробувати?
Ну, мені це стало цікаво, я вирішив ходити сюди.
Тут стелилася фанера така на підлозі, просто робили ті банки.
Ми їх стільки заготовок були зробили, що нам вже їх ніде було дівати. Ми віддавали тим людям, хто заливав їх, але продовжували робити. Тоді волонтери нам допомагали і з парафіном, і з воском, люди приносили, і ми почали їх заливати. Вирішили попробувати ще з сітками. Різні були в нас способи. У моєї дочки з'явилася ідея, щоб спробувати якось їх на такому станочку плести.
Найбільше нам допомагав дядя Вова, це наш сусід. Дуже багато він нам допомагав цей станок зробити.
Спочатку було сложно, а потім якось привикли вже.
Вчилися і не получалося.
Були різні варіанти, без станку, з станком, різні вузли в нас були.
Принцип показали, але тільки інший спосіб був тяжче і на ногах треба більше стояти. А так дітки в мене сидять.
Всім комфортно, всі можуть плести.
Тепер вони вже показують нам, де ми помилки робимо.
Ми, тобто вас, дорослих, також багато тут.
Приходять. Взимку було більше, але ж зараз роботи багато. І все. Є дорослі, які ходять, допомагають. Є.
Мені мама каже, що сьогодні є що робити, я просто дзвоню одній людині і так телефоном передавалося все. І всі приходили, нас було 18 людей, але ну, ряди трошки зменшуються. Але 11 людей у нас ходить кожного дня сюди.
Я думала, що вони трошки походять і це все закінчиться, але ж ні, вже скоро майже рік вони працюють.
Друже, як тебе звуть?
Денис. Ту сітку?
Для військових?
Да.
Красавчик.
Вова.
Вова. Ти красавчик, нереально.
Аня. Настя.
Як давно ви цим займаєтесь?
Я з мамою займаюся з минулого літа, а в гаражі з 1 жовтня.
Кожен день сюди ходять.
Сюда в 4 в гараже.
І до скількох?
Число до 10, до пол одинадцятого, як получается.
Це ти сам так вирішив, ти хочеш так допомагати, так?
Да.
Тут весело в нас, тому, напевно, і ходять. Коли приїжджають військові і один односельчанин розказує, як йому врятувало життя наша зимова одна сітка, то це реально мотивує робити ще більше.
Скільки ви зробили сіток за весь час?
Вчора 83 це було.
Зняли ми перший сюжет про дітей, так? І головна мета – це показати навіть не людям, щоб побачили всі люди, там цивільні, а саме військові. Бо коли бачать військові, їх це настільки мотивує. Дорослі вже типу позабували, що війна, а оці діти, вони мотивують військових. І діти самі можуть розказати, що наскільки приємно ось прапор від 119-ї бригади. Це їм подарували як вдячність. І для них це мотивація.
Мене чоловік в армії і брат. Я не можу спокійно про це говорити. Мені болить це дуже. Але завдяки діткам я живу. І як можна більше ми хочемо допомагати.
Ми стали патріотами. На жаль, до навіть в 2014 році ми не були такими патріотами. Мені шкода, що раніше я це не розумів. Мені шкода, що я не розумів, наскільки у нас класні люди, яка у нас класна мова. Все змінилося. Але і зараз ще міняється, що хтось робить щось на перемогу, а для когось війна перейшла на рівень 2014 року, що десь війна там, нам типу пофіг, ми гуляємо, типу тусуємося. Я думаю, якщо б всі отак от об'єдналися, то було б трошки простіше. Тому, повертаючись, це важливо про це сказати, бо от перша мета головна – це типу ці діти. Да? Коли ти бачиш цих дітей, тобі стидно. Стидно має бути всім, соромно. Коли я бачу, що вони типу отак от роблять, ну, типу, я 38 років, мені здається, що я недостатньо роблю. А ці діти роблять на перемогу всі, от від маленьких, від самих до самих немаленьких. Нещодавно у мене був концерт, вони приїхали.
Ти у серці моїм, Україна! Друзі, всім доброго вечора.
Ну, я не знаю, це для мене був просто такий подарунок, просто капець. І вони приїхали, подарували мені рамочку з сіткою. І це було просто капець, як приємно. Вони до другої ночі це робили. У мене традиційно, коли я кудись їду, концерт, бо нема на бензин, так мені діти наскидали більше коштів, ніж інші люди.
Це спонтанний захід насправді. І зверніть увагу, це все, друзі, назбирали прості люди, це передали просто діти, збирали. Це все на Миколаїв до евакуйованих тваринок. Тому цей захід це вже традиційно перед якоюсь там поїздкою.
Концерти у тебе благодійного характеру, ти збираєш кошти і саме для хлопців на ЗСУ, на їх підтримку.
Угу. Да.
Тому що ми багато говоримо про концерти, люди думають, ну що за концерт?
А, ні, благодійні концерти, так.
Концерт благодійний.
Це як свято, але свято, яке приносить користь. Бо це буде кава за донат, це буде там печиво за донат, це буде свято для дітей, а дорослі зможуть долучитися. Бо зараз просто вести збори – це складно. У мене запит більше, ніж на півмільйона. Тобто це різні, це колеса, це ремонт машин, це квадрокоптер, це різні там деталі для машин, це рації, 20 рацій зараз мені треба ось придбати. Тому, ну, все. Щось назбирав, купив, назбирав, купив і отак.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Що за тканина вам потрібна і чи є вона зараз у вас в наявності?
Тканина спанбонд легка в роботі, і дітям подобається з нею працювати, і дуже легкі сітки виходять.
Ця тканина сучасна і всі люблять виготовляти з цього сітки. А виготовляли ви просто з звичайних там, не знаю, постільної білизни і так далі?
Виготовлю зимою, так. Да.
Фарбували самостійно?
Ні, було в планах фарбувати білизну, але ті, хто вже спробували це зробити, то вони кажуть, що вона вигорає дуже швидко. І обмивається фарба, вона дуже швидко вигорає.
Нитки в нас є, нам волонтери постачають, тканина закінчується. Спанбонд у нас, звичайно, є, але коли одна спанбондом, то вона така для нас вже не цікава, нам подобається плями робити.
У вас тут діти різного віку, та? Ти старша, можна сказати, тут, але є й маленькі діти. Вони допомагають От чим вони допомагають вам?
Да. Дуже багато допомагають навіть.
Це моральна підтримка чи ні? Не тільки?
Ні, навіть маленькі діти дуже допомагають. У нас були замовлення на дуже великі сітки. Треба величезна кількість тканини. То в нас є заготовки нарізані, маленькі трикутнички з дірочками, які просто між собою треба сплітати. То поки ми плетемо сітки, вони щось побігали, погуляли, прийшли сюди, сплели тканину цю і все. У нас вже трошки є заготовок. Люба допомога – це дуже добре.
Приїжджайте як друзі, бо можна привезти якісь там, не знаю, подарунки, можна, але саме головний подарунок – це тканина.
Угу.
Наскільки дітей вистачає одної цього рулона?
Ну, дві таких круглика вистачає на одну сітку.
Угу. А з одного...
Два круглики на одну сітку.
Да.
Завдяки Ігорю у нас з'явилася машинка.
Люди подарували швейну машинку.
Промислова машинка, вона сучасна, діти з нею шиють з таким задоволенням.
Окрім таких маскувальних сіток, я знаю, що ви робите ще й кікімори, так?
Так. Ми робимо по замовленню. Є 5 кікімор, чекаємо, коли нам прийде матеріал.
Кропітка робота, того що треба акуратно прошити все, і коли розрізається, то треба тоненько мішковина, тканина, флізелін, і то це от тканина і флізелін, його дуже треба тоненько розрізати, щоб воно було непомітне, щоб воно захищало наших воїнів.
Нас захищають молоді хлопці та дівчата, які мають народжувати, мандрувати, вчитися, а вони захищають нашу землю. А ми, типу, такі всі тут гуляємо, відпочиваємо, їздимо там кудись.
Скажи, будь ласка, ну ти все ж таки ти дитина ще. Дивишся там іноді, та, хлопці гуляють в футбол, в м'яча.
Ну, їм подобається займатися футболом. Мені подобається тут сидіти з друзями, розмовляти і плести сітки.
В даний момент все саме про вас. І це 100% про кожного з вас. Вони роблять справжню Україну. Ну, ту реально справжню Україну, про яку мріяв Шевченко, Леся Українка. І це вони.
Між вами тут, от, ви всі тут колеги, можна сказати, дружба панує. Яка атмосфера тут взагалі?
Звичайно. У нас і дружба, і ссори, ну, <laughs> все.
Ну, не б'єтеся, просто посварилися, помирились, правильно?
Коли є спільна робота, особливо на це не відволікаюся вже.
Сьогодні ми там гру придумали, всім сподобалось, так?
Ви тут купаєтесь, проводите час, тобто класно, класно вам з Ігорем тут, да?
Це обряд. Це обряд. Треба пройти цей обряд. До цього у нас був спір, ми гарну гру придумали. А приїжджаю, бо мені ось Денис буде окрошку веганську готувати, бо проспорив.
Для нас Ігор – це як кращий друг нашої сім'ї, так сказати.
Це вони теж мої друзі.
Коли він приїжджає, коли каже, що приїде, ну, дуже хочеться зустріти, більше спілкуватися, просто дуже добра людина.
Кожного дня у мене жодного дня без дива. Насправді, іноді я отримую, ну, думаю, що я отримую більше задоволення, бо Ну, коротше, мені подобається все це. Я отримую задоволення від того, що сюди приїжджаю, бо вони дуже до мене якось щиро відносяться.
Ну, я помітила, що ти з дітьми на одній хвилі.
Ну, да.
Сьогодні ви так зібралися спонтанно і розпочали плести цю сітку. За який період часу ви її зробите?
У нас вже йде останній ряд, оце ось шматочок треба доплести, і все. А, ось оце ось. І все. І в нас буде вже закінчуватися сітка, ми її будемо знімати, оцю будемо знімати, запаковувати, підвішувати нову і вже оплітати. Заплітемо ми її, мабуть, за годину-півтори максимум. Дуже швидко всі заплітають, особливо коли є вже готові нитки, заготовки, нарізаний спанбонд, тканина. Не буде затримка в часі. І якщо дуже багато людей, то це дуже швидко.
Ви рахували, скільки вже сіток маскувальних і кікімор передали?
Так, в нас є блокнот, куди ми записуємо кожну сітку.
Оце 113, це 114.
Це 114-та вже сітка. У нас ось кікімори. Перші 14 це ми шили з мамою. 5, 9, 14, ну 28 кікімор у нас вже є. І банки ми, ну не банки, а свічки окопні ми дуже давно вже робили, але в нас
Ну, зараз окопні свічки, я так розумію, ви не робите, але взимку цим будете процесом займатися, тому що потрібно хлопцям буде чимось обігріватись.
потреби немає. Я думаю, що окопні свічки може зробити люба людина в себе вдома, а сітку сплести навряд чи в когось вийде. Ну, якщо потрібно буде, то, звичайно, будемо робити.
Ані, що би ти сьогодні могла б сказати всім нашим захисникам і захисницям, до речі, дівчатка також воюють?
Фух. Ну, я б хотіла сказати, щоб вони швидше поверталися додому, щоб все в них було добре.
Для тебе ця також тема болюча, тому що тато на війні.
Так.
Ми будемо допомагати їм як можемо, щоб це все скоріше закінчилося.
А віра є в те, що це швидко закінчиться, що перемога за нами?
Що швидко закінчиться – ні, а що перемога за нами – так.
Обов'язково перемога за Україною.
Так.
А можна я скажу в камеру?
Скажи.
Я хочу сказати, люди, будь ласка, не забувайте про те, що війна не закінчилася. Не забувайте, що іноді донати в розмірі 20, 50, 100 гривень рятують реально життя. Це 100% інформація.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!